Свято хмільного та пінного. Два дні на Буковелі фестивалили виробники та шанувальники пива. Карпатський кухоль зібрав представників місцевих пабів, броварень та заводів. Традиції пивоваріння, за їхніми словами, у краї давні та міцні. Вони сягають корінням ще у шістнадцяте століття. Кращі технології виробництва хмільного продукту зберігають досі.
Це коли пиво спочатку бродить, вариться не на відкритому вогні, а за допомогою пари. Тобто пара нагріває чани, от і це наша така особливість. Це є технологія парового бродіння, називається.
Пропагували напої власного виробництва та культуру їх споживання, щедро пригощаючи туристів. Кому звичайної дегустації замало, пряма дорога на змагання з пивних видів спорту. Посмакувати гуцульськими ковбасками на швидкість зважився киянин Євген. Вражень у гостя чимало. Досі, каже, приїжджав на відпочинок до Буковелю лише узимку. Тепер відкрив для себе і літній курорт.
От я літом перший раз в Буковель приїхав, але тут все, усюди люди. Приємно, що і навіть літом, навіть літом забивається комплекс, це означає, що він буде розвиватися.
У пивному армреслінгу свої правила. Перемагає тут найпруткіший. Хто перший подужає кухоль, той і розпочинає силову атаку.
Я просто любитель пива. Я можу пиво пити замість води. Перше випиваєш пиво, потім можеш тиснути себе. Ну, я хотів ще взяти участь у конкурсі поїдання сосисок, але мені не дозволили.
Любити пиво недостатньо, потрібно вміти його споживати, тож головний девіз фестивалю «Карпатський кухоль» – відповідальність.
Сьогоднішнє свято – це один з багатьох фестивалів, які практично кожного тижня відбуваються на курорті. Ми переслідуємо декілька цілей. По-перше, це урізноманітнює дозвілля наших гостей. По-друге, сьогоднішній захід, він популяризує якісний український продукт. І третє, він популяризує культуру споживання пива.
Результати народної дегустації та висновки комісії досвідчених експертів зберігають у спеціальному велетенському кухлі. За їх спільними підсумками і визначили переможців фестивалю.